Мої вітання, панове! Слава Україні! До вашої уваги наш «УкрАвтоКонтинент» – програма, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників нашої держави. І відразу про найголовніше. Кабінет міністрів ухвалив постанову про внесення змін до ліцензійних умов, пов'язаних, зокрема, із міжнародними перевезеннями. Найсуттєвіша зміна стосується скасування подальшої практики видання ліцензій за спрощеною процедурою на період воєнного стану. Нагадаємо, саме на цьому неодноразово наполягали експерти нашої профільної асоціації.
Починаючи з двадцять другого року по двадцять четвертий, на ринок вийшла значна кількість перевізників, ринок наситився, але при цьому значно погіршилась якість виконання послуг, і компетентні органи іноземних держав нарікали на значну кількість порушень з боку перевізників. Тому видача ліцензій на період воєнного стану призупиняється.
Утім, станеться це не одразу, а лише через два місяці після опублікування згаданої урядової постанови. Тобто так звані спрощені ліцензії припинять видавати з вісімнадцятого серпня. А потім...
Ті ліцензіати, які мають чинні ліцензії, повинні протягом шести місяців привести у відповідність свою діяльність. Ті, хто мають ліцензію на період дії воєнного стану, теж повинні привести у відповідність свою діяльність, або після закінчення воєнного стану вони втратять можливість користуватися цими ліцензіями. Ну, в будь-якому випадку їм потрібно мати буде досвід три роки, який підтверджує їхню, ну, скажімо, досвід роботи.
Поряд із цим нові ліцензійні умови передбачають ще низку змін, зокрема в частині подання відомостей про водіїв транспортних засобів.
Зокрема, наявність працевлаштування, посвідчення, відповідність категорії посвідчень, також щодо наявності свідоцтв про компетентності водіїв, а також медичних довідок. Розширюється і конкретизується перелік страхових договорів, які повинні бути обов'язково під час здійснення діяльності. Також розширюється перелік професій, які мають можливість перевіряти транспортний засіб перед виїздом в рейс на технічний стан його.
І ще один важливий нюанс. Ті пункти урядової постанови про ліцензійні умови, котрі стосуються наявності у водіїв свідоцтв професійної компетентності, наберуть чинності лише через рік. А відтак час для того, аби привести все до ладу, у перевізників іще є. Так само є ще час, щоб максимально підготуватися до змін польського законодавства, яке стосується використання системи SENT. Уряд наших західних сусідів планує значно посилити контроль за перевезеннями через запровадження реєстрації в системі SENT для усіх без виключення товарів. Нагадаємо, окремі вантажі, зокрема пальне та мастильні матеріали, потрібно було реєструвати в цій системі уже давно, ще з дві тисячі вісімнадцятого року.
Цей перелік розширювався, розширювався на сільгоспродукцію і все таке інше. Коли перший раз вводився SENT, давали три місяці на можливість працювати без штрафів. І ми попросили, щоб поляки з розумінням, тому що це ж великий перелік. Вони говорять про те, що для перевізників з третіх країн це стосуватиметься абсолютно до всіх товарів.
На сьогоднішній день ці зміни до законодавства не були внесені, тобто ну, з першого липня такі нововведення не запроваджуються. Про подальший перелік, перебіг подій будемо інформувати додатково на нашому сайті.
А перелік товарів, які станом на сьогодні підлягають реєстрації в системі SENT, можна знайти ось за цим посиланням. Його активна версія, як завжди, розташована під цим відео. А тепер я пропоную переглянути добірку свіжих автотранспортних повідомлень від АсМАП України. Як ми вже інформували, відбулася пролонгація угоди між нашою державою та Європейським Союзом про лібералізацію двосторонніх і транзитних автоперевезень. Документ діятиме до кінця наступного року. Він містить низку новацій порівняно з попереднім текстом згаданої угоди.
Основні зміни стосуються того, що на борту транспортного засобу обов'язково повинен бути документ, який підтверджує наявність ліцензії. Якщо брати українських перевізників, то це витяг з ліцензії, який можна роздрукувати на сайті, ну, системи «Шлях». Посилання є у нас на сайті асоціації.
Інше нововведення – це вимога до українських водіїв, котрі здійснюють двосторонні чи транзитні рейси, розміщувати на лобовому склі вантажівки ось таку невеличку наліпку. І увага, якщо перевезення здійснюється за ліцензією Є К М Т, наліпку слід прибирати.
Можна самостійно його роздрукувати, цей цю наліпку. У нас на сайті теж знаходиться відповідне посилання, за яким можна отримати доступ до самого зразка.
Починаючи із завтрашнього дня, першого липня, в Україні запроваджуються так звані температурні обмеження руху транспортних засобів. Відповідно до повідомлення Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури, колишнього Укравтодору, при температурних показниках повітря вище двадцяти восьми градусів на дорогах загального користування буде заборонено рух вантажівок загальною масою понад двадцять чотири тони і навантаженням на вісь понад сім тонн. Обмеження не стосуватимуться транспортних засобів, котрі перевозять небезпечні, швидкопсувні вантажі, живих тварин та птицю. Також вільними залишатимуться перевезення, пов'язані з ліквідацією наслідків надзвичайних ситуацій, військових вантажів та майна, що використовується для потреб оборони. Навчально-консультаційний центр АсМАП України запрошує керівників та менеджерів автотранспортних підприємств на курси за програмою «Національні і міжнародні перевезення вантажів та пасажирів» з отриманням свідоцтва професійної компетентності. Найближчий курс лекцій стартує вже в липні. Термін навчання п'ять днів в режимі онлайн на платформі Zoom. Нагадаємо, що урядовий законопроєкт про євроінтеграцію ринку послуг автомобільного транспорту станом на сьогодні підготовлено до другого читання. Важливою нормою цього документу є запровадження системи отримання свідоцтв професійної компетентності менеджерів із перевезень. Записатися на навчання можна за телефонами, які ви бачите на екрані. І на цьому в мене поки що все. Сподіваюся, уже невдовзі на нову зустріч. Бувайте здорові, панове, не забувайте підписуватися на наш канал і максимально поширювати це відео серед своїх колег-перевізників. Слава Україні!